Економічна криза, з якої США починають потихеньку видряпуватися, зачепила не лише пересічних американців, але й зірок та багатіїв. Чимало з них, аби швидко отримати готівку, несуть свої діаманти та коштовні речі до комісійних магазинів. У найпрестижнішому районі Голлівуда Беверлі-Гіллс комісійну крамницю тримає Йосі Дайна, серед клієнтів якого чимало мільйонерів та голлівудських зірок. Як працює його перевірений часом бізнес, розповість Андрій Годованець.
Йосі Дайна приїхав до США з Ізраїлю. Його батько – пекар з Тель-Авіву, а сам він у минулому офіцер ізраїльської армії. Цю крамницю він тримає вже 30 років, але такої популярності, як за останні 12 місяців, він ще не бачив.
Якщо підеш до ювелірної крамниці, заплатиш шалені гроші.
У Беверлі-Гіллс сьогодні багато хто приносить речі, яких раніше ніхто не бачив. Це історія Голлівуду. Рідкісний знімок Кларка Гебла, унікальні голлівудські фотографії, вилиті з бронзи руки відомого боксера Мохаммеда Алі, статуетки премії «Золотий глобус», вечірні торбинки, прикрашені золотом у 18 каратів, та антикварний гребінець із золота у 24 карати. Загалом у цьому комісійному магазині знаходиться цінних речей на мільйони та мільйони доларів. Серед клієнтів Йосі Дайни – колекціонери, працівники аукціонів та художніх галерей, а також кінозірки Леонардо Ді Капріо, Дженет Джексон, Лайза Мінеллі та Джордж Гамільтон.
People don't want to pay retail price. Nobody wants to go to Cartier or Harry Winston and pay $100,000 when they can buy it from me for $20,000.
Люди не хочуть платити повну суму. Ніхто не хоче йти до Карт'є чи Геррі Вінстон та платити 100 тисяч доларів за те, що тут коштує 20 тисяч.
It doesn't matter how famous they are.
І це не залежить від того, наскільки люди відомі.
I mean, one George Hamilton told me, we're making a lot of money, but we are not stupid.
Одного разу Джордж Гамільтон мені сказав: ми заробляємо більше грошей, але ми не дурні.
We're an artist, but we're still looking for a bargain. Because eventually we like it. The next day we want to sell it to you.
Ми актори, але шукаємо найкращу ціну.
We want to get our money.
Йосі Дайна спеціалізується на позичках, інколи сумою у кілька мільйонів під заставу діамантів, коштовних годинників, скульптур та картин. Таким чином Йосі допомагав фінансувати навіть голлівудські фільми. Чимало клієнтів мешкають за кордоном та укладають контракти по телефону. Таємниця успіху Дайни – здатність швидко зібрати необхідну суму, розуміння предметів мистецтва та конфіденційність.
If somebody needs a cash loan, quick loan, like half a million or 2 or 3 or a million or $3 million, I need something that's worth a little bit more over for what I'm paying.
Якщо комусь потрібна позичка готівкою, наприклад, півмільйона чи навіть 2 чи 3 мільйона доларів, то мені потрібно щось, що коштує трохи більше. І я видам позичку негайно. Інакше вони мусять йти до банку, не знаючи, чи їм схвалять кредит, а потім, навіть якщо схвалять, це забере місяць чи два, аби його отримати.
And I give them the loan immediately. You see, you have to go to the bank today. I don't know if you get the chance to get it. And if you get it, it take you a month to 2 months.
У мене це займає 24 години.
With me, it takes 24 hours. I can give you any amount you want.
Йосі Дайна єдиний, хто поєднує продаж предметів мистецтва із видачею позичок під заставу скульптур чи живопису. Він пояснює це тим, що позичальники, на відміну від нього, не розуміються на мистецтві. Встановити вартість предметів мистецтва йому допомагають два його працівники. Часто, коли фінансова ситуація покращується, люди, що здали коштовні речі у комісійний магазин, викуповують їх назад. Інші, як Джозеф Лен, переходять до Йосі, аби поповнити свої колекції.
As a
Як колекціонер, ти завжди хочеш покращити свою колекцію. Неможливо все здобути за раз. Забирає роки її покращити, збільшити, вдосконалити. Колекціонери зазвичай купують якусь річ, потім її продають та купують кращу.
Джефрі Боунс, музичний продюсер, також постійний клієнт Йосі. Йому також подобаються годинники, але дуже часто йому негайно потрібна готівка.
Я його старий клієнт, купив у нього багато годинників. Якщо хочу купити годинники, яких у мене немає, мені не вистачає готівки, то він видасть мені позичку на один з моїх Patek Philippe чи Rolex. Таким чином я матиму додаткові гроші і можу купити новий годинник, який мені подобається.
Керін Каплан, домогосподарка та мати трьох дітей, мешкає у Беверлі-Гіллс. Час від часу вона бере у Йосі позичку, купує та продає коштовності.
I'm a housewife and I used to get like a lot of gifts from my husband.
Я домогосподарка та маю чимало коштовних подарунків від мого чоловіка.
So if I wanted a piece, a special piece of a watch or whatever, necklace or earrings, I was always coming to Yossi first to see if he had the piece, because I like to exchange jewelry and I like to trade time.
Якщо я хочу якусь річ, годинник, обручку чи кульчики, я завжди приходжу до Йосі подивитися, чи він це має. Я люблю інколи повертати ювелірні прикраси, мені подобається торгувати. Якось Йосі мені сказав: "Керін, якщо тобі потрібна готівка, ти можеш здати свою ювелірну прикрасу, я дам тобі готівку дуже швидко.
And then Yossi told me, Karen, sometimes if you need some cash, you can call me one of your jewelry and I will give you some cash very quick.
Тобі не потрібно заповнювати форми, йти до банку, чекати, чи тобі схвалять кредит".
So you don't have to fill any application. You don't have to pass by the bank.
Як правило, клієнти мають повернути позичку через 4 місяці, але з Йосі завжди можна домовитися про відстрочку. Андрій Годованець, Голос Америки.